Кількість загиблих внаслідок атаки Краматорська зросла. Наразі відомо про щонайменше одинадцять загиблих та понад шістдесят поранених. Окупанти вгатили по середмістю двома ракетами напередодні. Одна з них поцілила прямісінько в приміщення піцерії, де в той момент перебували десятки цивільних людей. Розбір завалів та пошуково-рятувальні роботи тривають і досі. Серед загиблих троє дітей, дві сестрички чотирнадцяти років та сімнадцятирічна дівчина. Найменшій постраждалій усього вісім місяців, малечі перелом скроневої кістки та множинні рани голови. Її стан стабільний. Друга з ракет влучила у приватний сектор. Загалом внаслідок атак пошкоджені вісімнадцять багатоповерхівок, шістдесят п'ять приватних будинків, п'ять шкіл, два дитячих садочки, торгівельний центр, готель та адмінбудівля.
Ракетні удари здійснені з використанням ракетного комплексу «Іскандер» наземного базування, і тому таке і влучання, і точність, і ми можемо точно сказати, що ціллю ворога були виключно цивільні об'єкти і саме життя та здоров'я цивільного населення, в даному випадку міста Краматорська.
Допоміг рашистам здійснити акт терору та вбити мирних людей житель Краматорська. Завербованого коригувальника викрили ес бе у. Як виявилося, чоловік працював на місцевому газотранспортному підприємстві і мав передавати окупантам локації критичної інфраструктури і об'єктів, де масово збираються цивільні.
Находясь на работе, получил звонок от военнослужащего российской армии, находящегося на территории Д Н Р, где он меня просил снять на видео кафе «Рио», находящееся возле отеля «Краматорск». В семнадцать ноль ноль после рабочего дня я поехал к этому кафе и снял на видео кафе, где находились гра-, ну, гражданские люди и дети в том числе.
Водночас наші військові продовжують відвоювати кожен клаптик рідної землі. Вчора на південному напрямку фронту була доба штурмів. Про це повідомив головний сержант сорок сьомої окремої механізованої бригади Валерій Маркус. Кожен крок дається непросто, однак наступають зе ес у успішно.
Ми зараз боями будемо просуватися далі вглиб. От, очевидно, що це буде не швидко, бо оборона у них тут а, дуже щільна, дуже якісно вибудована. Крайня позиція, яку ми вчора взяли, Там була дуже маленька траншейка, але ми мусили всю ніч провести там. І, власне, ми в буквальному сенсі спали на трупах. От. Такого досвіду я ще не мав, чесно кажучи.
Українські воїни продовжують наступати одразу на кількох напрямках, звітують у Генштабі.
Авіація Сил оборони за минулу добу завдала вісімнадцять ударів по районах зосередження особового складу противника та шість по зенітно-ракетних комплексах ворога. Ворог втратив тринадцять бойових броньованих машин, шість артсистем, одну ер ес зе ве, один засіб пе пе о, сім бе пе ел а оперативно-тактичного рівня та два автомобіля.
Втрати рашистів нині масштабні, повідомляють у Генштабі. Лише за останню добу наші воїни ліквідували дев'ятсот тридцять окупантів.
Запросила в гості, пригостила спиртним, пригріла макогоном по голові, а потім затягнула мотузку на шиї. Криваве вбивство сталося на території Гайсинської громади. Аби приховати свій злочин, зловмисниця перенесла з хати тіло п'ятдесятичотирирічного знайомого у погріб.
Аби приховати сліди злочину, жінка прибрала в будинку та винесла тіло загиблого до господарського приміщення. Наразі жінка перебуває в ізоляторі тимчасового тримання за підозрою вчиненні злочину, передбаченого частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. За такий злочин передбачено покарання до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Врятували кошеня. Тваринка застрягла у цегляній будівлі одного з готельно-ресторанних комплексів Вінниці. Аби визволити пухнастика, рятувальникам довелося навіть частково розібрати стіну. Кошеня мокре, налякане, змучене, але щасливе, що тепер на волі.
Навчання очне та безпечне. У Писарівському ліцеї завершили капремонт укриття, тож в новому навчальному році учні повернуться за парти.
Ми подумали і звернулися до департаменту освіти з проханням, щоб нам дозволили ось тут облаштувати укриття. Да, приїхали, подивилися, дали згоду. Досить оперативно зробили кошторисну документацію, проєктно-кошторисну, і вже наприкінці березня розпочали роботи.
Директорка закладу Тетяна Глущенко розповідає, колишню котельню, яка багато років слугувала складським приміщенням, прибрали.
Тут у нас були досить такі великі котли, два, які ми демонтували власними силами. Вже робітники, вже будівельна організація тут замурували вікна, ось тут у нас були, зробили вже витяжку.
Облаштували, да, у нас туалетна кімната, у нас біотуалет.
Тепер сховище відповідає всім вимогам. Є аптечка, запас питної води та продуктів. Облаштували і куточок безпеки на випадок пожежі та надзвичайних ситуацій.
Другий вихід, там теж було вікно, куди вкидали вугілля. Та? Тут було чорне, темне. І зробили ось другий вихід.
У сховищі забетонували підлогу, поштукатурили стіни та почали наносити перші малюнки.
Допомогла наша колишня випускниця, вона навчається в архітектур, на архітектора і малює досить гарно, і ось ми намалювали. І літом також плануємо ще тут зробити кілька експозицій, щоб, ну, щоб прикрасити, будемо так казати, таке підвальне приміщення.
Сюди вже знесли парти та стільці, обладнали належне освітлення, тож навіть під час небезпеки з неба діти зможуть продовжити навчання в укритті.
А тут у нас буде стіна, можливо, ми зробимо такий, як помалюємо екран, підключаємось на днях проектор, що у нас залишилось кілька шнурів сюди підключити. І теж діти можуть тут будемо показувати якийсь фільм.
Безпека найменших мешканців громади в пріоритеті, тому коштом міського бюджету в окрузі капітальний ремонт завершили в ліцеях на хуторах і в Писарівці.
Зараз ми можемо говорити, що завдяки Вінницькій міській раді, завдяки кошту бюджету Вінницької міської територіальної громади, практично повністю стовідсотково контингент наших освітніх закладів виходить на навчання. Це дуже зараз важливо для дітей, адже це наше майбутнє покоління, вони мають саме навчатися практично, а не навчатися в ноутбуках. Звісно, це добре, що у нас є можливість навчатися онлайн, але, як показує практика, офлайн краще.
Раніше під час тривог учні та вчителі спускались в безпечне, але невеличке приміщення, надане місцевим підприємцем. Нове сховище зможе вмістити близько ста учнів. Тож тепер ліцей має два укриття на сто п'ятдесят людей. Влітку вони працюватимуть для школярів та місцевих мешканців.
Підсилення медичного фронту. Дружня Польща продовжує надавати допомогу Вінницькій громаді. Цього разу партнери-волонтери привезли дві вантажівки, заповнені лікарняними ліжками-трансформерами, матрацами, матеріалами, незамінними при проведенні операцій. Серед пакунків і побутові речі, які знадобляться у медзакладах.
До кінця тижня ми це розподілимо по лікарнях міста і, звичайно, по, по потребі визначимося, яка є потреба у лікарні регіону, що ми зможемо передати їм, те, що отримали сьогодні. Тому що, як завжди, говорить Сергій Анатолійович, координаційний штаб Гуманітарний, який працює на теренах всієї області, ми частину вантажів, які приходять у місто, спрямовуємо в інші територіальні громади для того, щоб і у них була можливість надавати послугу і внутрішньо переміщеним особам, цивільним громадянам.
Завдяки тісній співпраці із міжрегіональним гуманітарним штабом польська сторона точно знає потреби вінницьких лікарень. Координує роботу отримання вантажів особисто генконсул Республіки Польща у Вінниці Дем'ян Царцінський. Більш того, представники галузі країни-сусідки запрошують вінницьких медиків на обмін досвідом.
Наші медики мають можливість подивитись і вивчити досвід роботи того напрямку, який дуже необхідний зараз нашим закладам медичним, це реабілітація, реабілітація і цивільних громадян, і військових, тому що ми розуміємо, що на найближчий час ці потреби будуть тільки так загострюватись, і нам треба буде допомога європейських колег.
Конституції України сьогодні двадцять сім років. Її створенню передувала славнозвісна Конституційна ніч. Після майже доби обговорень на ранок двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року парламентарі остаточно затвердили проект нового головного документу країни. Ухвалення Конституції закріпило правові основи незалежної України, її суверенітет і територіальну цілісність. двадцять восьме червня – день головного офіційного документа країни, який декларує принципи та цінності нашої держави, відображає волю та бажання українського народу жити в незалежній, демократичній та правовій державі. Про це у соцмережах написав мер Сергій Моргунов.
В двадцять першому столітті хтось вважає, що правові засади можна перекреслити, цілісність іншої країни порушити, а її громадян холоднокровно вбивати. Таке не може зійти з рук країні-терористу. Таке не зітреться з національної пам'яті українського народу. Вірю, ми відновимо справедливість та повернемо конституційні принципи на кожному квадратному метрі нашої держави. Від Закарпаття до Луганщини, від мису Сарич у Криму до села Грем'яч, найпівнічнішої точки України. Вірю в Зе Ес У і нашу перемогу з Днем Конституції України.
Обереги, теплі в'язані речі, прикраси та ляльки-мотанки. Такі вироби ручної роботи на благодійному ярмарку представили відвідувачі Вінницького терцентру.
Коврик, шкарпетки, полунички, ці прихваточки. Це треба. І якось я заспокою, що я щось вкладаю.
Вартість товарів невелика, аби кожен міг дозволити собі щось купити. Ярмарок влаштували в День Конституції задля допомоги українським захисникам.
Придбала дві ляльки-мотанки, тому що це наш український оберіг і давно хотілося мати таку ляльку ручної роботи. Це коли корисно і, ну, і ми долучаємося до спільної справи, і плюс дуже гарні вироби.
Придбали собі підсвічника, це колегам, теж ляльку-мотанку. Гарний збір, що ми можемо допомогти своїм військовим.
Допомагати військовим відвідувачі терцентру взялися ще з перших днів Великої війни. Кажуть, донатити щодня можливості не мають, тому продають те, що виготовляють власними руками.
Наші відвідувачі дуже активно приймають участь у допомозі, тому що кожен має або родича, або внука у З С У, того вони намагаються зробити все можливе. Під час темної пори, яка у нас була зимою, вони допомагали з окопними свічками, виготовляли їх в квадраті. Також вони приходять до нас, виготовляють коврики в Б Т Р, в танки, носки.
Поруч з ярмарком на Європейській площі патріотична локація від військових. Найменшим розповідають, що таке Конституція.
До нас підходять люди, маленькі і великі, і беруть невеличкі стрічечки, жовті і блакитні, на них пишуть улюблені слова, які їм подобаються у Конституції. Це може бути незалежність, свобода, суверенітет, захист, права. І люди пишуть, і ми їм даруємо потім такі невеличкі книжечки про наші повітряні сили, і тут наліпочки теж.
Усі стрічки зі словами чіпляють на сітку, аби вийшов синьо-жовтий стяг. Маленька Єва зізнається, що таке Конституція ще не знає, тому вписала свою мрію.
Я писала, що бути був мир, що Україна переможе.
Відвідувачки терцентру ж власним прикладом доводять, що вік – то лише цифра в паспорті, а сил вистачає як на допомогу армії, так і на турботу про власне здоров'я. Тож пані шістдесят плюс влаштували в середмісті і танцювальний флешмоб.
Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля.
Важливо, що такі заходи проводяться і люди підтримують наших героїв, наших захисників, таких сім'їв. І що на в День Конституції підопічні, не дивлячись на їх такий вже літній вік, вони молодці, вони душі молоді і разом ми, хто виробами, хто своїми організаторськими здібностями, хто заходами, все спрямовується і рухаємося разом до перемоги.
Зібрані на ярмарку гроші підопічні терцентру передадуть на потреби військових, які боронять нашу країну. Бо ж саме завдяки їхній невтомній роботі і залежить спокій в тилу та наша якнайшвидша перемога.
Шматок глини, вправні руки і величезне бажання миру в Україні. Студенти Барського педагогічного коледжу наближають перемогу, виготовляючи миски, глечики, макітри та керамічне панно.
Ми робимо вироби, потім вони підсушуються, і ми або їх продаємо, або самі робимо десь ярмарки. А виручені кошти то ми віддаємо на Збройні Сили України.
А це гномогрибочки, які також увійдуть до асортименту майбутньої благодійної ярмарки. Їх роблять відпочивальники літнього пришкільного табору. За вожатих – студенти різних факультетів. У гончарній майстерні робота кипить.
Нам казали, що якщо ми дуже постараємося, то е, вони е, ці грибочки будуть е, здійснювати бажання. Так.
Перемога України.
Дітвора, яка сушить першу партію виробів, на випередки розповідає голові обласної ради В'ячеславу Соколовому враження від глинотерапії.
Тукати, то буде да, звук.
Допомагають Зе Ес У нищити ворога і дорослі. Так, барчанка Ірина Слободянюк разом із іншими волонтерами забезпечує військових перископами.
Ось труба – це готова річ, так? А е, ось кутничок і ну, вся решта конструкції. Це ми, ми видруковуємо на три де принтері, додаємо сюди дзеркало, антиблік.
Аби кожен продовжував надійно тримати власний тил і працювати, не відволікаючись на повітряну тривогу, коледж готується до нового навчального року.
Ми знайшли можливість, як створити умови для перебування під час повітряних тривог учнів і працівників закладу. Це дозволить вийти на стаціонарне навчання. Місцева громада надасть тимчасову допомогу у до, скажімо, до укомплектуванні, до добудові, до, до захисті підвального приміщення.
Тим часом, аби сховище не знадобилось та задля перемоги над окупантом, випускники коледжу стоять зі зброєю в руках на захисті батьківщини. Не лише солдатська каша і традиційний борщ. У Вінниці пройде восьмий фестиваль польової кухні імені Тараса Сича. першого липня вінничан чекатимуть у парку імені Леонтовича на Фонтанній площі, аби пригостити стравами польової кухні та зарядити позитивом.
Це будуть майстер-класи, які робить централізована бібліотечна система. Це будуть різноманітні розмальовки, там, плетіння і так далі. Тобто я сподіваюся, що буде чим зайнятися.
До організації заходу долучились вінницькі підприємці та громадські організації. Пані Валентина готувала із Тарасом Сичем в дві тисячі п'ятнадцятому році, за тиждень до його загибелі в Дебальцевому, де чоловік служив польовим кухарем та санітаром. Для неї фестиваль – це вшанування пам'яті про загиблих героїв.
Ми кожен рік готуємо це український борщ, козацька каша, те, що ми готували традиційно на позиції «Зеніту» Дебальцево. У нас ще буде сувенірна продукція на підтримку Зе Се У і також воїнів України. Це будуть елементи декору, народно-прикладного мистецтва, а також будуть мої фірмові футболки із лялькою-мотанкою.
Виручені гроші під час фестивалю витратять на потреби Зе Ес У, куплять авто для транспортування і запуску безпілотників.
У Вінниці триває оновлення скейт-парку. Частину пошкоджених елементів вже зняли та замінюють на нові. Спершу на рампах планували модернізувати лише фанеру. Та коли розібрали конструкцію, зрозуміли – заміни потребують чи не всі елементи.
Ми і не очікували, що настільки вже прогнили елементи, і тому ми і не можемо говорити про якусь фінальну вартість реконструкції скейт-майданчику. Виявилося, що більше елементів потребують відновлення та ремонту для того, аби це було безпечно для відвідувачів скейт-парку.
Аби любителі екстремального спорту з комфортом займалися улюбленою справою, фахівці підібрали лише найкращі матеріали, аби ті служили роками.
Це е, ті матеріали, які використовуються саме для такого спортивного обладнання. Це фінська фанера, вона, по-перше, набагато товща, ніж звичайна фанера, в неї є відповідне покриття, вона вологостійка. Це підходить для ось такого вуличного спорту, для вуличного використання і для скейт-майданчиків, на якому молодь практикує нові і нові трюки.
Переможний м'яч закидає гравець баскетбольної команди з креативною назвою «Людка-перукарка». У першій же грі юні баскетболісти тріумфували.
Ми грали з командою «Роскомар». Гра була дуже легкою, тому що ми з командою тренувалися в спортзалі. Ми дуже багато часу проводили ради того, раді того, щоб виграти «Роскомар» з рахунком дев'ять три.
Змагалися в міському баскетбольному турнірі сорок команд у трьох категоріях. Дівчата, юнаки до вісімнадцяти років та повнолітні. За гравців вболівають рідні.
Вболіваю за свого сина. Він учасник команди міської дитячої спортивної юнацької школи Олімпійського резерву з баскетболу. Дуже круто, що спорт розвивається в місті і, незважаючи ні на що, діти мають можливість пробувати і переключатися з буденності на дійсно такі важливі речі, як спорт для них. Це розвиток.
Вболіваю за свого сина. Він зараз грає в команді «Орли».
Е, Тобто дякуємо силам Зе Ес У, що ми маємо змогу на, в мирному, на, мирному, ну, на мирній землі займатися цим спортом.
Аби чесно та справедливо визначити переможців у кожній категорії, за матчами слідкує бригада суддів.
В групі дівчата ми граємо по кругу, і як вони зіграють, так і перше, друге, третє місце за очками. В категорії Ю вісімнадцять двадцять три команди ми розділили на вісім груп. З кожної групи вийде по одній команді і по системі плей-офф на виліт вже розіграють медалі. В команді дорос-, в групі дорослих заявилось тринадцять команд, ми розділили на чотири групи. З групи вийде по дві команди і теж за системою плей-офф, одна четверта, одна друга і фінал розіграють медалі.
Приурочили міський баскетбольний турнір до Дня Конституції України. Це спільна ініціатива Комітету по фізичній культурі та спорту і Вінницької баскетбольної федерації.
Літо у нас незвичайне, воєнне літо. І е, мало хто може дозволити собі зараз виїхати на відпочинок. І ми розуміли, що в цей час нам треба зайняти дітей, а зайняти чим краще всього? Спортивними активностями. Тому оголосили, що ми робимо чудовий турнір з баскетболу три на три, в який грають практично всі. День Конституції. Свято, яке, в принципі, затверджує в правах всіх українців. І, звичайно, хотілося б, щоб наші діти пам'ятали, що це основна книга після Біблії.
Майданчиком для спортивних змагань став стадіон Вінницького ліцею номер вісімнадцять.
Ми завжди підтримуємо всі заходи спортивні, які відбуваються на рівні міста, на рівні України. У нас один з найкращих в Вінниці спортивних майданчиків, який був збудований за кошти Вінницької міської ради. І тому ми завжди йдемо на співпрацю і предоставляємо наші майданчики, не тільки слугують для дітей, вихованців нашого навчального закладу, а й для інших мешканців Вінницької територіальної громади.
У кожній категорії три призових місця. Серед дівчат першість здобула команда «Джекпот», серед дорослих – «Глава». Серед учасників до вісімнадцяти років – волейболісти. Їх нагородили кубками та медалями. Також кращі гравці дев'яти команд-переможниць отримали подарунки.